Доброго дня! Сьогодні за ініціативи Головного територіального управління юстиції ми розпочинаємо цикл вебінарів з нотаріусами області стосовно окремих питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Всі ви знаєте, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року наші законодавці розширили суттєво повноваження нотаріусів, надавши їм право здійснювати державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень і е, у зв'язку з цим надавши їм статус державного реєстратора. Е, на сьогоднішній день е, в зазначену сферу внесено досить багато змін, доповнень, е, які необхідно опрацювати. І саме з метою надання вам допомоги у такому опрацюванні ми запросили до нас представників управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Херсонській області, а саме Світличну Ольгу Вікторівну, це головного спеціаліста відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно управління державної реєстрації Головного територіального та Пхіденка Олександра Сергійовича, головного спеціаліста відділу державної реєстрації прав на нерухоме майно управління держреєстрації Головного територіального управління юстиції.
Державну реєстрацію. Управління юстиції.
Тому, будь ласка, надаємо слово і маємо надію на те, що е, зазначена інформація буде вам корисна в подальшій роботі. Будь ласка.
Значить, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрала чинності нова редакція закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та постанова Кабінету міністрів України номер одинадцять двадцять сім про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, зокрема якою затверджено новий порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Слышим, перезаходить.
Значить, відповідно до пункту чотири вказаної постанови Міністерства, надання послуг у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно до впровадження програм, нового програмного забезпечення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, створеного відповідно до е, закону та інших нормативно-правових актів, е, прийнятих відповідно на нього, здійснюється відповідно до законодавства за допомогою чинного програмного забезпечення Державного реєстру прав.
На сьогодні Міністерством юстиції України проводиться робота з приведенням нормативно-правових актів у відповідність до норм закону, розроблення нових нормативно-правових актів, спрямованих на реалізацію його положень, а також здійснюється доопрацювання програмного забезпечення Державного реєстру речових прав та веб-порталу Міністерства юстиції України. Значить, пунктом сім порядку державної реєстрації передбачено, що уповноважена особа суб'єкта державної реєстрації прав, нотаріус або його помічник за допомогою програмних засобів ведення державного реєстра формує та роздруковує заяву у двох примірниках, на якій заявник, ну, за умови відсутності зауважень до заяви, та особа, яка сформувала таку заяву, проставляють підписи. Один примірник заяви надається заявникові, а другий долучається до документів, які подані для державної реєстрації прав. Після проставлення підписів на заяві уповноважена особа суб'єкта державної реєстрації прав, нотаріус або його помічник реєструє заяву в базі даних про реєстрацію заяв та запитів. У разі, коли заявник виявив бажання отримати картку прийому заяви, така картка також роздруковується і обов'язково видається заявнику. При цьому звертаємо, звертаю увагу вашу, що наказ Міністерства юстиції України номер п'ятсот дев'яносто п'ять про впорядкування відносин, пов'язаних з державною реєстрацією речових прав на нерухоме майно, діє до затвердження нових форм заяв у сфері державної реєстрації відповідно до закону. А тому заяви у сфері державної реєстрації прав та картка прийому заяви оформлюються відповідно до затверджених форм, які діють на сьогоднішній день. Значить, також новим законом та порядком не передбачено видачу свідоцтв про право власності на нерухоме майно, на відміну від законодавства, що діяло до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. При цьому порядком ведення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно передбачено, що до Державного реєстру прав в обов'язковому порядку вносяться відомості про підставу виникнення права власності. У випадках проведення державної реєстрації права власності з видачею свідоцтва до першого січня дві тисячі шістнадцятого року саме відомості про видане свідоцтво вносилися до відомості про підставу виникнення права власності. Водночас на сьогодні, як і до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, для проведення державної реєстрації прав безумовно подаються документи, на підставі яких така реєстрація проводиться.
<clears throat> Так, за загальним правилом, для державної реєстрації права власності на новозбудований об'єкт нерухомого майна подається документ, що відповідно до законодавства засвідчує прийняття в експлуатацію закінченого будівництвом об'єкта. Далі, технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна та документ, що підтверджує присвоєння адреси нерухомому майну. Тож, до відомості про підставу виникнення права власності слід відносити документи, на підставі яких проводиться державна реєстрація прав. Тобто декларація про готовність об'єкта, технічний паспорт та документ, що підтверджує присвоєння адр-, присвоєння адреси нерухомому майну. Також, відповідно до статті дев'ять закону у нової редакції, державним реєстратором є громадянин України, який має вищу освіту за спеціальністю правознавства, відповідає кваліфікаційним вимогам, встановленим Міністерством юстиції, та перебуває у трудових відносинах з суб'єктом державної реєстрації прав, нотаріус та державний виконавець. Значить, при цьому закон <clears throat> розмежовує повноваження нотаріуса як державного реєстратора у разі вчинення, вчинення нотаріальної дії з нерухомим майном, об'єктом незавершеного будівництва, так і державного реєстратора без вчинення нотаріальної дії. Значить, так, е- частиною п'ятою статті три закону встановлено, що державна реєстрація права власності та інших речових прав проводиться незалежно від місця розташування нерухомого майна в межах Автономної Республіки Крим, області, міста Києва та Севастополя, крім державної реєстрації права власності та інших речових прав, що проводить нотаріусом незалежно від місця знаходження нерухомого майна. Значить, державна реєстрація прав проводиться за заявами у сфері державної реєстрації прав будь-яким державним реєстратором з урахуванням вимог нового закону. Також державна реєстрація прав у результаті вчинення нотаріальних дій з нерухомим майном або об'єктом незавершеного будівництва проводиться нотаріусом, який вчинив таку дію. Аналогічне розмежування містить і стаття дев'ятнадцять закону. Так, державна реєстрація права власності та інших речових прав проводиться у срок, що не перевищує п'яти робочих днів. Днів. А державна реєстрація права власності на підприємства як єдиний майновий комплекс проводиться у срок, що не перевищує, не перевищує чотирнадцяти робочих днів. Державна реєстрація обтяжень проводиться у срок, що не перевищує двадцять чотири години, крім святкових та виходних днів. А державна реєстрація прав у результаті вчинення нотаріальної дії проводиться після завершення такої дії в межах сроків, встановлених законом. Тобто законом чітко розмежовано сроки проведення державної реєстрації прав у результаті вчинення нотаріальної дії з нерухомим майном.
Е, та проведення державної реєстрації прав без вчинення нотаріальної дії. При цьому проведення державної реєстрації прав у результаті вчинення нотаріальної дії проводиться після е, завершення такої дії. Але з метою уникнення різного розуміння поняття після вчинення нотаріальної дії, наприклад, там, через десять хвилин, через день чи через тиждень е, після вчинення нотаріальної дії, законодавством було встановлено термін, за межі якого не може виходити нотаріус, здійснюючи відповідну державну реєстрацію прав. Такий термін ме- межі дозволеного визначається, виходячи з загальних строків, установлених для державної реєстрації прав.